Притулок Дай лапу, друже, місто Запоріжжя. За два роки війни наш притулок разом із військовими врятував сто двадцять тварин. Це дуже і дуже велика кількість. На сьогоднішній день наш притулок знаходиться просто в жахливій ситуації. У нас немає місця навіть, щоб розмістити тих тварин, яких ми вже врятували. На сьогоднішній день нам не вистачає трьох вольєрів для вже врятованих нами тварин. Наприклад, для таких як Єврік, якого господарі покинули помирати прив'язаним до ланцюгу. Дівчинка Рада, яку до нашого притулку привезли військові із Куп'янську. Цуценята, яких ми рятували усі разом. Вони виросли, і їм вкрай необхідний вольєр. А ось таке повідомлення сьогодні до нас надіслали військові, яким вкрай необхідна наша допомога.
Ага.
А ми звертаємось до вас за допомогою, адже саме завдяки вам усе стає можливим.
Так, сколько у нас? Пятеро.
Будь ласка, нам вкрай важлива ваша допомога.
Капец, подступили демоны.
Почуйте нас і допоможіть.